Ви багато років весь час говорите про закон любові, віддачі, милосердя, що це основа нашого народу, це взагалі основа закону, всередині якого ми існуємо і в цілому існує весь світ.
Так.
І ми повинні цього дотримуватися.
Так.
Це з одного боку. З іншого боку, написано нашими мудрецями в Вавилонському Талмуді: якщо прийшли тебе вбивати, повстань і убий його раніше.
Так.
Ось як пов'язані ці протиріччя?
Не протиріччя.
Ось, повстань, прийшли тебе вбити, повстань і убий його раніше. От скажіть, що це для вас?
Якщо прийшли тебе вбивати, повстань і вбий його раніше. Говорить про те, що повинні випередити ворога. І ми зобов'язані це зробити, тому що такий заповідь Творця.
Зрозуміло.
Так.
Далі є закон любові, віддачі, милосердя, це якесь таке зовсім...
Це дивлячись на те, з ким та як. Але якщо тебе прийшли вбивати, то ти маєш спершу повстати і захищатися так, щоб знищити того, хто прийшов тебе вбивати.
Поясніть, будь ласка, закон любові, віддачі, милосердя в той момент, коли ти йдеш битися і, я не знаю, вбивати ворога.
Він не стосується ворогів.
Він не стосується.
Ні, не може бути любові з тим, хто ненавидить тебе і жадає твоєї смерті.
Зрозуміло. А от скажіть, будь ласка, цей такий переворот буває колись чи колись трапиться на наших найсильніших ненависників. Ми подивимося раптом іншими очима, чи щось станеться?
Лише після того, як ми позбудемось їх. Після цього може бути абсолютно інше ставлення до них. Ми позбулися ненависників.
Так.
І тоді з тими, хто залишається, ми можемо домовлятися.
Наскільки от всі закони якісь такі, ну, загалом такі навколо милосердя, настільки ось цей от дуже різкий. Зрештою такий, знаєте, от.
Він не різкий, він просто прямий. Я не бачу в цьому нічого різкого і нічого понаднормального.
А чому не говориться, що спробуй укласти мир, намагайся...
Ніякої спроби не може бути, він же прийшов вбити тебе.